Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин. Про що сьогодні розкажуть журналісти нашого телеканалу, дивіться в анонсі. Затримали нелегалів, завадили перетнути кордон. Газова дилема без блакитного палива. Нові дороги – масштабний проект. Розвиток туризму – проблеми та перспективи. Будують гуртожиток – все для молоді. Друге серце – шанс на життя. Історичні скарби – музей в Іршаві. На Закарпатті вилучено контрабандні цигарки, замасковані під паливні брикети. Під Ужгородом силовики вскрили вагон з брикетами, в яких виявили тютюнові вироби. Вагон, завантажений брикетами паливними, взяли під митний контроль на станції «Шостка», Сумська область. Він слідував до станції Батьово Львівської залізниці з подальшим його переміщенням до Словаччини. Силовики провели обшук, за результатами якого виявили цигарки на орієнтовну суму до 100 тисяч євро, виробництво Білорусі, ФЕС та Мінськ, без марок акцизного податку. Затримали нелегалів. Чопські прикордонники завадили нелегальним мігрантам порушити закон. Також затримали так званих провідників. Це жителі прикордонної зони з боку України. Більше у наступному сюжеті.
Чопські прикордонники затримали дві групи нелегалів, які мали намір перейти кордон і потрапити до Європи.
За інформацією оперативно-розшукового відділу, значить, про розслідування незаконних мігрантів, які намагаються порушити державний кордон з України в країни Західної Європи, значить, були приведені в готовність чергової сили відділів прикордонної служби та прикордонного загону, виставлені спеціальні прикордонні наряди, і в результаті реалізації отриманої інформації було затримано в одному випадку одного громадянина України та чотирьох громадян Афганістану, і в наступному випадку одного громадянина України і трьох громадян Афганістану.
Затримано також і провідників. Зараз з ними відпрацьовує оперативні заходи Служба безпеки України.
Стосовно незаконних мігрантів, громадян Афганістану, значить, після з'ясування їхньої особи, значить, їх буде в майбутньому або передано в міграційну службу, або видворено за межі України встановленим порядком. Відносно громадян України будуть проводитись заходи в рамках провадження по 332 статті частині 2. Незаконне переміщення осіб через державний кордон.
Прикордонники кажуть, за останній час їм вдалося затримати 135 осіб, які намагались перетнути кордон нелегально. Також 54 особи, так званий супровід нелегалів. Порушено 190 кримінальних проваджень. За допомогу в нелегальному перетині кордону загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 7 років, в залежності від тяжкості злочину. Втім, скільки з цих справ будуть доведені до логічного завершення, питання поки що відкрите.
До переміщення потоків контрабанди на Закарпатті в першу чергу причетні міліція та прикордонники. І це пряме питання до Авакова, міністра МВС. Про це в ефірі Громадського заявив народний депутат України Віктор Балога. Далі пряма мова.
Хто призначає прикордонників в область? Київ. Хто призначає міліціонерів? Київ. Хто призначає СБУ? Київ. Хто призначає прокурорів? Київ. І якщо ми з вами сьогодні говоримо про контрабанду сигарет за кордон, так це питання пряме до Авакова. Тому що він скеровує прикордонну службу, він скеровує міліцію. Міліція забезпечує підхід, підвіз сигарет до кордону, прикордонники забезпечують перетин.
Тобто ви хочете сказати, що місцева міліція нічого не контролює?
Місцева міліція не то, що контролювала, а забезпечила контрабанду, перекидки контрабанди за кордон. Але цими бандюками. Тобто вони фактично в єдиному кримінальному синдикаті. Що прикордонники, що міліція, що місцеві бандити.
У селі під Мукачевом розстріляли з гранатомета рибний магазин. За повідомленням міліції, яка отримала заяву від охоронця магазину в селі Залужжя, вночі невідомий розстріляв магазин найімовірніше з ручного протитанкового гранатомета вікна мансарди. На щастя, від вибуху ніхто не постраждав. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. На Закарпатті проживає вже понад 4 тисячі переселенців з зони АТО та анексованого Криму. Про це повідомили в управлінні ДСНС України у Закарпатській області. Зараз на території краю тимчасово розміщено 4020 громадян України, з яких майже 3 сотні з анексованого Криму, 3660 прибули з району проведення антитерористичної операції. З них майже 1800 дієздатні особи, 105 діти та майже 1200 інваліди та люди похилого віку. За 3 дні на постах міліції в Закарпатті вручили 195 повісток. Основну кількість видають за допомогою місцевої міліції, зокрема ДАІ. На постах Мукачево та Нижні Ворота. Уже в перший день новацій спільними зусиллями правоохоронців та працівників військкоматів вручили 88 повісток. Наступного дня ще 55, потім 52. Загалом їх уже 195. Окрім блокпостів, відповідна робота ведеться і за місцем проживання призовників. Найбільше повісток – 25 вручили за ці дні по Сваляві, 21 в Ужгородському районі, 17 на Перечинщині, 16 у Рахівському районі. Газова дилема. Жителі тячівських сіл розділилися на два табори. Одним блакитне паливо підвели 2 роки тому, і на це люди не жаліли десятки тисяч гривень. Інші теж заплатили відповідні кошти, втім газ до їх будинків так і не провели. Проект завис у повітрі. А з ростом ціни на паливо тамтешні жителі зовсім планують відмовитися від задумки та хочуть повернення коштів. Більше далі.
В будинок пані Марії газ підвели 3 роки тому. Тоді це був радісний момент, адже родина могла забути за постійну заготівлю дров та середньовічний побут. Втім, цьогорічне підвищення газового тарифу вдарило по сімейній скарбниці так, що жінка не знає, звідки брати гроші на сплату рахунків, які не припиняють надходити.
Дуже негативно.
Нас це дуже здивувало, тому що ціни не піднялися на зарплату, ні на що не піднялися, на газ так піднялися, звідки гроші брати? Є троє дітей, треба одягати в школу, треба, ну, їсти щось вродить на городі, а звідки брати, одежа пішла, все пішло вверх ціни. Платили 20-30 гривень літом за газ, а тепер 200 гривень заплатити.
Аби зекономити вже цієї зими, жінка знову повернулася до старої практики заготівлі дров. Проте ціни і на них виросли в рази.
За тисячу гривень, тисячу, не менше тисячі.
Неприємно вражена і пенсіонерка села Добрянське. Вона теж зраділа газифікації. Втім, нові тарифи, каже, спустошуватимуть гаманець швидше, ніж їй нараховуватимуть пенсію.
У мене, наприклад, ще і хлопець інвалід. Я без чоловіка живу, я у пенсії. Ну, водки ми можемо платити, а ну кажіть, водки. Не є. Не є водка та й готово, не є доходу. Що, всі доходи, що дають нам 1000 рублів цієї пенсії? За що жити?
В ще гіршій ситуації опинилися жителі сусідніх сіл Вільхівці, Нересниця та інших населених пунктів цієї округи, які й досі повністю не газифіковані. Кожна родина витратила по 20 тисяч гривень на підвідну трубу та газове обладнання в будинку. Втім, мережа ще не завершена, і, як кажуть тамтешні жителі, вони починають вагатися, чи потрібен їм газ взагалі за такими цінами, як зараз.
Взагалі сумніваються, що робити. То так, і з такими цінами то невозможно жити зараз. Зараз невозможно жити, ви розумієте, то я просто поражаюся, до чого вони ці люди просто під каблучок так поклали, що або може нас вже всіх задушити, або я вже не знаю, куди вже ціни ці підуть.
Газифікацію, яку раніше розцінювали як побутову панацею, люди зараз приймають зовсім інакше. Кажуть, це наче фінансовий зашморг, звідки і так збіднілим українцям вже не вибратися, а зима ще попереду.
Минулого тижня після зміни керівництва Закарпатської ОДА тимчасово виконувач обов'язки голови Тячівської РДА Василь Йовдій написав заяву на звільнення з посади. Нагадаю, саме він став ініціатором впровадження масштабної програми по ремонту всіх доріг в районі. У зв'язку з цим у багатьох жителів району виникло питання, чи закінчать розпочаті роботи на Тячівщині. На це питання шукали відповіді і мої колеги.
Житель села Терново пан Василь жартує. Тепер автошляхи окремих сіл Тячівщини кращі, ніж траса міжнародного значення.
Дуже добре. Ну, не знати як, знаєте, що просто вже давно такої дороги не було. Та зараз кажеться, що взагалі дуже добре.
Капітальний ремонт доріг зробили вже в селах Терново, Тересва, Крива, Ямкове і в селищі Дубове. Нагадаємо, з ініціативою втілення масштабної програми по ремонту всіх доріг району в листопаді минулого року виступив вже колишній ТВО голови Тячівської райдержадміністрації Василь Йовдій. Ми вирішили поцікавитись, хто втілюватиме його ідею надалі та чи будуть і надалі тривати в районі обіцяні роботи, оскільки минулого тижня він склав свої повноваження.
Цей процес не можна зупинити.
Тому що у всіх голів сільських селищних рад вже мають проекти, всі мають експертизу, і субвенція з району практично вся спрямована на базового рівня, тобто на їхні рахунки.
Ремонт доріг наразі продовжується в селі Крива Тячівського району. Техніка засипає безперервні вибоїни щебенем і закатує суцільним покриттям. Майже 5 кілометрів дороги в селі вкривають 4-сантиметровим шаром асфальтобетону.
Загальна довжина ділянки, яку ми практично ми сьогодні закінчуємо, складає 4848 метрів. Як тут закінчуємо, техніку перевозимо на Дубове, СМТ Дубове, там 600 метрів ділянка. І після Дубового, практично паралельно з Дубовим будемо починати роботи в Калинах.
Вартість робіт у Тересві коштує близько 3,5 мільйонів гривень. Нагадаємо, програма співфінансується завдяки бюджетам району і сільських та селищних рад. Василь Йовдій переконує, такі кошти можна знайти в будь-якому районі.
Коли урядовці починають від прем'єра і всі служби кажуть, що нема грошей, тільки на ямочний ремонт. Ми, наприклад, Тячів показали, що є грошей. І ми закінчили цю роботу. І таких грошей є всюди. Гарантую вам, що в кожному районі межі держави можна знайти таких грошей в районних бюджетах і в сільських селищних бюджетах. Це проста формула. І можна використовувати таких грошей, було б бажання.
До 10 жовтня на Тячівщині мають капітально відремонтувати всі дороги загального користування місцевого значення. Принаймні Василь Йовдій на це сподівається, так само, як і мешканці району.
Літо в розпалі, а туристів на Закарпатті менше, ніж торік. Це пов'язано передусім із війною, загальним економічним станом, а за останній місяць ще й з подіями, які мали місце в Мукачеві. Та чи все залежить тільки від цього, дізнаєтесь в сюжеті.
Коли мова йде про Міжгірський район, на думку одразу спадає водоспад Шипіт, Синевирське озеро та гірські перевали з неймовірними панорамними пейзажами. Та чи тільки це впадає в око вибагливому туристу, який мріє побачити незайману природу високогірного краю?
Основні негативні фактори, про які ми можемо говорити, говоримо неодноразово, констатуємо, це неякісний стан доріг, неможливо привезти туристичні групи на хорошому європейському транспорті. Це є хижацька вирубка лісів, що практично зараз туристам не буде де подивитися краєвиди Карпат і бачити тільки пеньки, вирубані схили. Ну і ситуація з сміттям, яка є бічом гір, яка не проблема із утилізацією сміття вже не зрушується останні 10 років. Покращення нема в цій сфері, тому що На законодавчому рівні це дуже погано врегульоване питання.
Закарпаття часто порівнюють зі Швейцарією. І справді, чим Карпатські гори гірші за Альпи. Однак вистачить глянути на хижацькі рубки лісу та захаращені прогалини. Все стає зрозумілим. Наступне, що нервує гостей краю, це дороги. 80% з них не витримують жодної критики. Не кажучи вже про сільські шляхи. Та найбільше негативних вражень у людей від перевалів. За 3 роки дорожні служби так і не спромоглися відремонтувати пошкоджену ділянку перевалу, за що їм туристи неабияк вдячні. Крім яскравих вражень від поїздки гірськими шляхами, туристи, як і жителі Тереблянської долини, наражаються на небезпеку кожного разу, долаючи Синевирський перевал, адже опорні стіни тут розвалюються на очах. Всі ці принади, якими милуються закордонні, столичні і не тільки візитери, приправлені солідною порцією сміття. Воно тут всюди і у великій кількості, тож оминути цю, так би мовити, красу турист навіть при бажанні не зможе.
Міжгірщина туристично дуже приваблива, але нема цільової державної програми підтримки і розвитку туризму на рівні держави. Це все йде на ентузіазмі власників агросадиб і власників туристичних баз.
Про ці мінуси добре відомо, однак їх не поспішають виправляти, адже плюси поки переважають. Та чи надовго їх вистачить, питання залишається відкритим.
Замість напівзруйнованої будівлі – гуртожиток для молоді. У нижньому селищі реконструюють стару школу. Допомогти у реалізації цього проекту вирішили меценати зі Швейцарії. Зупинятись тут зможуть школярі та студенти, які приїжджатимуть до села для обміну досвідом та створення різноманітних проєктів. Більше у наступному сюжеті.
Як буде виглядати гуртожиток для молоді після завершення всіх робіт, поки можна побачити лише на папері. Сучасна будівля з'явиться практично в центрі нижнього селища, всього за 200 метрів від місцевого будинку культури. Ще в минулому столітті тут були шкільні приміщення, згодом будинок почав руйнуватись. Розвалитись йому не дали громадські активісти та швейцарські меценати.
Гроші в основному йдуть із Швейцарії від меценатів. Тобто, в першу чергу залучилася школа швейцарська, в якій кантона Люцерн, які почали збирати в себе на місці від батьків гроші для того, аби зробити реконструкцію цього приміщення тут, в нижньому селищі.
У районі переконані, гуртожиток без сумніву для села потрібний.
Я був директором школи в Нижньому селищі, і на запрошення нас, до нас була делегація із Швейцарії, це були вчителі і директор школи із однієї школи. І обговорюючи ніби такі питання, яким чином вони би змогли нам допомогти, який проект впровадити, ми дійшли згоди, що от таке нам не вистачає, оскільки Нижнє селище славне тим, що дуже багато різноманітних заходів відбувається саме в цьому селі, є дуже багато активних людей.
Ці приміщення сільські депутати здали в оренду громадській організації. Зараз тут тривають ремонтні роботи.
Рішенням сесії від 10 Серпня 2012 року було надано в довгострокову оренду строком на 10 років без права викупу ці приміщення для наведення порядку.
В гуртожитку зможуть зупиняти школярі та студенти як з інших міст України, так і з-за кордону. В селі молодь активна, діти створюють чимало проєктів, організовують різноманітні заходи. Тож, коли гуртожиток відкриють, їх однодумці з інших шкіл матимуть де зупинитись.
Тут на місці є мільйон проєктів з молоддю, з дітьми. Це запрошувати школи із України. Вже є навіть бажаючі, які готові приїхати для того, аби, наприклад, на літо сюди і разом з дітьми із нижнього селища влаштовувати якийсь проєкт. Чи це культурний, чи це обмін досвідом в основному. Плюс планується організація різних тренінгів для мистецьких груп.
Розрахований гуртожиток на 28 людей, завершити роботи планують вже наступного року.
Протягом року вони виконували свої службові обов'язки і боронили суверенітет держави у гарячих точках. 38 військовослужбовців звільнили у запас. Всі вони врешті-решт отримали посвідчення учасника бойових дій. Як вітали прикордонників, бачили й наші журналісти.
Військовослужбовців Мукачівського прикордонного загону звільнили в запас. Близько 40 бійців повернулися додому після служби в зоні АТО. З цієї нагоди у Мукачівському прикордонному загоні відбулися урочистості. Розпочали гімном України та хвилиною мовчання за загиблими товаришами.
Плине кача по тисині.
Підполковник Сергій Мельник подякував звільненим у запас за самовіддану службу.
Висловлюю слова глибокої вдячності та щирої поваги військовослужбовцям, які звільняються в запас, за вашу сумлінну службу з охорони державного кордону. Ви з честю та гідністю виконали свій обов'язок на сході України, також на західних рубежах нашої держави.
Я горжусь вами, так як гордиться все суспільство, тому що ви службу несли у гарячих точках.
На урочистостях військовослужбовців нагородили грамотами.
Сьогодні у нас відбулись урочисті збори, присвячені звільнення в запас перших хвиль мобілізації військовослужбовців, які прибули на посилення Мукачівського прикордонного загону, які виконували свої службові обов'язки як по охороні кордону, так і в зоні антитерористичної операції. Сьогодні звільняється в запас 38 військовослужбовців і військовозобов'язаних. Всі вони учасники бойових дій.
Наостанок всі 38 демобілізованих Мукачівського прикордонного загону отримали посвідчення учасника бойових дій.
Друге серце, або як подарувати шанс на життя. 21-річна Тетяна Зімстичева ще донедавна нічого не підозрювала про страшну хворобу, яка уразила її серце.
Дилатаційна кардіоміопатія – такий діагноз поставили лікарі якихось 2 місяці тому. Хвороба швидко прогресує, тож дівчинці негайно потрібна пересадка. Операцію готові зробити в Білорусі, однак коштів, а це 100 тисяч доларів, родина самотужки зібрати не в змозі.
Замість Фейсбуку та однокласників Тетяна переглядає веб-сторінки медичних закладів та читає клініку свого захворювання. За останні місяці дівчинка вивчила будову та функції серця не гірше студента-медика та знає про хворобу достатньо, аби зрозуміти: без серйозного оперативного втручання вона довго не протягне.
Пересадку серця. Ну, щоб зробити пересадку, потрібна велика сума грошей. Готова, щоб зробили пересадку, щоб далі жити.
Тетяна розповідає, що ніколи не скаржилася на болі в серці, а в лікарню потрапила взагалі з проблемами шлунку. І вже після успішного лікування їй діагностували дилатаційну кардіоміопатію. Прогнози без трансплантації невтішні.
Відчуваю, як перебої в серці, як дуже б'ється, ну так дуже швидко, а потім перестає, далі обратно так швидко б'ється.
Операцію по пересадці серця беруться зробити в Білорусії, звідки 2 тижні тому і повернулися Тетяна з мамою. У них всього 2 місяці, аби зібрати колосальну для родини суму – 100 тисяч доларів. І сподіватися, що донорське серце дозволить дівчинці жити нормально.
Пересадка серця – це великі кошти. Великі кошти, які нам навіть уявити не можна, яка то велика сума. Для нас це непід'ємна сума. 100 тисяч доларів – це таку суму запросили Мінський центр кардіології за проведення трансплантації серця.
Зараз дівчинка на строгій дієті та практично нічого не робить, адже їй заборонені фізичні навантаження. Бережеться Тетяна і спеки, з дому вдень ні ногою. Півроку тому помер батько, і зараз пані Ганна одна з трьома дітьми та хворою літньою мамою. Втім, родина вірить, що їм вдасться перебороти всі негаразди.
Понад 850 експонатів різних епох. Таку кількість історичних скарбів зберігає Іршавський музей, якому всього 8 років. Нещодавно музейний фонд поповнили експонатами із зони АТО. Побували там і наші журналісти.
Для пана Андрія робота в музеї найважливіша. Каже, кожен повинен знати своє минуле.
Я сприймаю особисто музей як інстанцію, яка живе. Тобто музей не може бути, що зробив один раз і це назавжди. Тобто завжди знаходяться якісь нові речі, нові документи, з'являються нові факти.
У Іршавському музеї, якому всього 8 років, понад 850 експонатів різних епох.
Фактично наш музей презентує Іршавщину, презентує по принципу хронології, тобто від найдавніших часів до сьогодення. Експозиція музею включає в себе і історичну частину, і етнографічну. Тут є і біографічні дані людей, відомих іршавчан. Тобто, відвідавши музей, можна відкрити для себе Іршавщину у повному форматі, така, яка вона є.
Минулого року оновили стенди з оригіналами документів, поштовими листівками, газетами та поштовими марками. Зберігають тут і етнографічні експонати – старовинне взуття, одяг, речі побутового вжитку. Всім експонатам місця вже не вистачає, тож колекції скляних пляшок та газових ламп, глечики з глини розташовані прямо на підлозі.
Ми плануємо зараз цю частинку зашити, зробити полички, щоб можна було ці всі речі викласти для огляду, ну, для більш, скажімо, такого гарного огляду, щоб можна було презентувати і кераміку, і вишивальництво, і величезну, це теж невеличка частина скляного посуду. Це теж окрема історія, про яку можна дуже багато розповідати. Але ми не будемо забігати наперед.
Нещодавно музейний фонд поповнили експонатами із зони АТО. Речі, які розповідають історію від давніх часів і по сьогодні намагаються тут зберегти. Кажуть, хто не цінує свого минулого, не вартий і свого майбутнього.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «7 днів» ви побачите. Звільнені крісла ідуть з посад, потрусило підземні поштовхи, туристичний потенціал, проблеми галузі. Це все на сьогодні. Дякую, що дивились. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.